Ну, а поки йде робота над новими замовленнями, продовжуємо показувати трішки того, що є в наявності. Ось сьогодні покажу вам от таку скринічку з карпом Кої. Дуже цікава, дуже красива, як на мене. От вона отак от виглядає з усіх боків. Навіть в камеру попав. І отак от вона не відкривається. Ні, відкривається, я жартую. От. Отак от вона внутрі. Красивенько. Ну, головне це малюнок, звісно, як завжди. От він такий красивий. Такий він. Як вам? Як вам такий малюнок? Як вам взагалі карпи кої? Вони дуже симпатичні, як на мене. Кажіть, пишіть, а далі буде.